Я зараз вам розч... зачитаю, який міф розповсюджується в нашому середовищі і в засоб масових інформації. Що у нашому кишківнику кожного дня виробляється від тридцяти до п'ятдесяти мілілітрів чистого етилового спирту, і він потрібен нашому організму як протишоковий засіб. І, шановні, знаєте, це чиста брехня, тому що етиловий спирт, тобто алкоголь, це токсична речовина наркотичного характеру дії, збуджує, потім паралізує нервову систему. Етиловий спирт відноситься до четвертого класу небезпечних речовин. В нашому організмі за одну годину і відбувається біохімічний процес, де виробляється нуль цілих одна десята мілілітра етилового спирта, але не п'ятдесят мілілітрів. І він тут же далі розщепляється на вуглекислий газ і вода. Він проходить просто далі. Але якщо п'ятдесят мілілітрів в себе вливати, то та всі бактерії, які є в товстій кишці, вони всі помирають, і можна ще заробити рак товстої кишки. Тому живіть тверезо, будьте здорові, не піддавайтеся цим міфам. Це те же саме, що можна сказати, що в нас виробляється соляна кислота в шлунку, то перед тим, якщо хочете, щоб краще перетравлюватися, то давайте вип'ємо сто грам соляної кислоти. Якщо в себе влити цієї соляної кислоти, то там все воно роз'їсть. Тому не піддавайтеся, будьте пильними і пийте краще живу водичку.